Правосуддя дісталося до Тищенка. Йому повідомили про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань та Офісі Генерального прокурора. Слідчі встановили, що саме за вказівкою нардепа група чоловіків протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесних ушкоджень. Крім Тищенка, підозру отримала ще одна людина, яка брала участь у протиправних діях. У поки що народного депутата в будинку провели обшуки, під час яких і повідомили про підозру. До слова, на фото, що опублікувало ДБР, після обшуків можна побачити чималу кількість іноземної валюти та дорогі годинники. Нині Тищенку обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Я нагадаю, раніше у соцмережах розповсюдили відео, на якому видно, як група людей у балаклавах розпочала бійку проти колишнього військовослужбовця Дмитра Павлова, який воював у спецпідрозділі ГУРМО «Кракен». Нападниками виявились охоронці народного депутата Миколи Тищенка. У свою чергу Тищенко заявляв про начебто причетність Павлова до ботоферм. Водночас у поліції цього не підтвердили. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу. Приєднуйтесь до збору, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.